Є цікава абревіатура Б Б Б Н З. Кожна з цих літер – це слово. Важливо. Перше Б. Безсилля. Я не вивожу, я не справляюсь. Мені важко, я не тягну, я задихаюсь, я не справлюсь. Цей стан – це найнеприємніша емоція, яку ми взагалі можемо відчути. Бо якщо я не справляюсь, це смертельна небезпека. Навіть в цивільному житті з цим проблема, а у війську, навіть не на передовій, це, це трендець, це дуже важко. Друге Б. Безпомічність. Безпомічність – це я один. Я один, я все маю вивозити сам, я все маю справлятись сам. Це відсутність права на допомогу, на підтримку, на те, щоб справлятись не самому. Ніхто мені не допоможе, всім байдуже, всім пофіг. Це надмірна напруга, яку на собі несеш навіть коли справляєшся і втомлюєшся в процесі. А якщо не справляєшся, це трендець. Геть повністю. Саме звідси з'являється суїцид, С З Ч, алкоголь, ще якась фігня. Третє Б. Безнадія. Безнадія – це відсутність опор, стану. Це погано. Все фігово. Навколо просто капець, я, я не, не знаю, на що, роб, на що робити. Я нікому не вірю. Я ні в що не вірю. Це також відсутність надії. Надійність – це опора тут і зараз, а надія – це опора на майбутнє. Віра в те, що далі буде краще, просто добре, що в майбутньому може бути щось хороше. Н. Пам'ятаєте, Б Б Б, Н. Н. Незначність. Я маленький, мої зусилля нічого не варті. Моя сила, мої е, бажання, моє життя нічого не варте. Всім байдуже. Та краще буде без мене навіть ці думки.
З. Б Б Б Н З. З. Залежність. Від мене нічого не залежить. Моє життя не під моїм контролем, ні, абсолютно. Моє життя залежить від когось. Навіть одна з цих букв, одне з цих слів, це дуже боляче і дуже важко. Якщо їх декілька, відсутність надії, відсутність допомоги, ми іноді не справляємось. Безсилля відчував кожен з нас. Але якщо в цей, в цей момент залишитись на самоті з собою, з цим, без надії на майбутнє, без віри в те, що навколо хоч щось гарне є, вважаючи себе нікчемою, там буває таке. Кожного з вас ви собі могли піймати одну з цих букв чи декілька. Ви з цим можете впоратися. Безсилля буває у кожного. Навіть просто стан важко – це вже таке маленьке, маленьке безсилля. Не будьте в цьому самі. Шукайте надійність, віру в когось, щось, щось, що вас підтримує. Шукайте надію. Якщо бачите, що хтось оце піймав, не залишайте його самим. Це не весела тема, не веселі букви. Але вони, якщо їх знати і трошки докладати зусиль про них, рятують життя. Навіть у цивільному житті, а вже в війську в повний зріст. Якось так.